Привіт! Давно думали про свій канал на YouTube і, можливо, навіть про те, як на ньому заробляти. Що ж, цей посібник – саме те, що потрібно. Це така собі дорожня карта, яка проведе нас від самісінької ідеї до перших цілком реальних грошей.
І це, знаєте, не просто якесь риторичне питання. Це абсолютно реальна мета. Давайте просто разом, крок за кроком, подивимось на ті стратегії, які справді працюють і допоможуть цю мету втілити в життя. Окей, наш план на сьогодні виглядає так. Спочатку поговоримо про головний виклик – просто почати. Далі – як створювати контент, який захочуть дивитися. Потім, звісно, найцікавіше – як розблокувати монетизацію. Після цього зануримось у те, як взагалі працює заробіток. І наостанок, найважливіше для майбутнього – як рости, спираючись на дані.
Ну що ж, поїхали. Перший етап. І тут ми одразу стикаємося з найбільшою перешкодою, яка зупиняє, мабуть, дев'ять із десяти початківців. І ім'я цій перешкоді – перфекціонізм.
Знайоме відчуття? От куплю нову камеру, тоді почну. Або треба дочекатися ідеальної теми. Або от облаштую студію. Так от, це все класична пастка. Вона веде лише до одного – до бездіяльності. Оце вічне очікування того самого ідеального моменту просто вбиває ідею на корені.
А насправді все набагато простіше. Єдиний, от справді єдиний спосіб зрозуміти, що зайде аудиторії, це почати щось робити. Записувати, монтувати, публікувати і дивитися на реакцію. Не треба чекати роками. Почати можна просто зараз. Буквально з телефоном у руках. Добре, припустимо, ми зрушили з мертвої точки. Що далі? А далі потрібна стратегія, бо просто знімати замало. Треба створювати те, що люди захочуть дивитися. Як це зробити?
Загалом є дві основні причини, чому люди дивляться відео на YouTube. Перша – щоб розважитись. Друга – щоб вирішити якусь свою проблему. І якщо комедійні скетчі – це не зовсім ваше, то зосередьтесь на другому. Допомагайте людям вирішувати їхні проблеми. Це, мабуть, найнадійніший спосіб завоювати довіру і побудувати лояльну аудиторію.
І тут є один дуже крутий підхід, його ще називають стратегія навтаки. Дивіться, замість того, щоб одразу думати про сценарій, почніть з назви та обкладинки. Подумайте, що змусить людину клікнути. Коли це є, придумайте перші десять секунд відео, такий собі гачок, який доведе, що клікнули не дарма. І вже тільки після цього переходьте до основного контенту.
Окей, ми створюємо контент, але ж ми тут і про заробіток говоримо, правда? Тож давайте перейдемо до найцікавішого. Які конкретні кроки і цифри потрібні, щоб канал почав приносити дохід?
Отже, партнерська програма YouTube або Y P P має, по суті, два рівні. Перший – це ранній доступ. Тут потрібно п'ятсот підписників і або три тисячі годин перегляду за рік, або три мільйони переглядів Shorts за дев'яносто днів. Це відкриває доступ до спонсорства, суперчату, тобто донатів. А от щоб заробляти на рекламі, потрібна повна програма. Це вже тисяча підписників і, відповідно, чотири тисячі годин перегляду або десять мільйонів переглядів Shorts.
Як подати заявку? Все дуже просто. Заходите в YouTube Studio, знаходите вкладку «Заробіток». Там потрібно буде прийняти умови, під'єднати свій аккаунт Google AdSense, це сервіс для отримання грошей, і все, чекати на перевірку. Кажуть, що це може зайняти до місяця, але зазвичай відповідь приходить за кілька днів.
І от, уявімо, прийшов лист, заявку схвалено. Ура! Але як це все працює? Як гроші від реклами чи від глядачів потрапляють до вас? Давайте розбиратися.
Коли йдеться про дохід від реклами, тут все прозоро. Стандартний розподіл такий: п'ятдесят п'ять відсотків іде вам, як автору, а сорок п'ять відсотків забирає YouTube. І це насправді дуже крута модель, бо це означає, що YouTube напряму зацікавлений у вашому успіху.
Зараз буде трохи термінології, але це важливо. Перший термін – C P M. Це, по суті, показник для рекламодавця. Він показує, скільки грошей рекламодавець платить за тисячу показів своєї реклами.
А ось це найважливіша метрика саме для вас – R P M – дохід на тисячу переглядів. І це вже ваші реальні гроші. R P M враховує абсолютно все – і рекламу, і донати, і спонсорство, і доходи від підписників YouTube Premium. Це те, скільки ви заробили з кожної тисячі переглядів вашого відео.
Тобто, якщо зовсім просто, C P M – це скільки платить рекламодавець, R P M – це скільки отримуєте ви. Саме на R P M треба дивитися, щоб зрозуміти, наскільки ефективно ваш канал заробляє гроші.
Але реклама – це далеко не все, це лише верхівка айсберга. Є ще купа інших способів заробітку. Наприклад, спонсорство, коли глядачі щомісяця підтримують канал, суперчати та суперподяки – це, по суті, донати. Можна продавати свій мерч через YouTube Shopping. Плюс ви отримуєте дохід, коли ваші відео дивляться підписники YouTube Premium. І не забуваємо про партнерські посилання в описі.
І ось ми підійшли до фінального, але, можливо, найважливішого етапу. Це те, що відрізняє успішні канали від тих, що стоять на місці. Це робота з даними.
Звісно, аналізувати дані має сенс, коли є що аналізувати. Коли на каналі є хоча б десять, а краще двадцять відео, тоді вже можна починати шукати якісь закономірності та робити висновки.
То на що ж дивитися в YouTube Analytics? По-перше, які відео вистрілили? Чому? Подивіться, які вступи найкраще утримували увагу. Знайдіть моменти у відео, які люди передивлялися по кілька разів. І обов'язково гляньте, з яких інших каналів чи відео до вас приходить аудиторія. Кожен з цих пунктів – це просто скарбниця ідей для майбутнього контенту.
І ось тут криється головна істина. Те, що подобається особисто вам, це суб'єктивно. А от дані – це об'єктивна реакція аудиторії. І якщо не аналізувати, що саме сподобалось глядачам, то можна нескінченно довго робити контент в стіл, не розуміючи, у що насправді варто вкладати час і зусилля.
Тож наостанок залишу одне просте питання, яке, по суті, є прямим закликом до дії. А про що говорять ваші дані? Просто відкрийте свою аналітику, почніть шукати відповіді і будьте готові, вони можуть вас дуже і дуже здивувати.